А чи було у вас таке, що ви взяли і проїбали все, що у вас було, буквально за 3 хвилини? Сьогодні я вам розповім історію бренду, який подавав найбільші надії у світі моди і який найфеєричніше проїбав все, що мав. Це достатньо сумна історія бренду Guess. Guess просрали можливість, за яку Zara готові тупо,
Смоктати, лизати, жувати. Скажу вам навіть більше, навіть ковтати.
а саме стати з мас-маркету люксом ще й в дуже короткий строк. Але не так сталося, як бажалося. З вами знову я, Борис гаїнічакійо, ваш провідник у світ моди. І вже за традицією цього каналу, перед тим як ми перейдемо до цього epic fail у, я хочу подякувати всім своїм гайченяткам. Дякую вам за можливість розкрити світ моди величезній кількості людей дуже простими словами. І, звісно, з матюками. А стати гайченятком дуже і дуже просто. Потрібно підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси, ну і, звісно, додивитися це відео до кінця. А дивитися є що, тому що сьогодні я буду дуже і дуже сильно бомбити. Якщо ви дивилися хоча б одне моє відео про інші бренди, то ви вже знаєте, з чого я почну. Такий невеличкий куточок історії. У мене зараз немає окулярів Солеї Борисівни, тому я прифотошоплю десь тут Солею Борисівну з інших відосів. Час уроку історії моди. Історія бренду почалася не так давно, в 1981 році. І почалася вона з того, що чотири брати Марціано поїхали на сімейну відпустку. Вони жили на півдні Франції, а на відпустку поїхали в Лос-Анджелес. І LA їх так сильно закохав в себе, що вони вирішили показати всьому світу свою творчу натуру і створити бренд, який сьогодні ми знаємо під назвою Guess. Цитуючи сайт Guess, якщо б ви захотіли створити ідеальний модний бренд, ви б точно захотіли поєднати легендарний гламур Голлівуду і поєднати його з натуральним французьким шиком. І саме це брати Марсіано робили 40 років після заснування бренду Guess. І так, на початку бренд у всіх асоціювався з поєднанням французького шику, певної такої гламурності і Лос-Анджелесом, цим Голлівудом, цим люксом, цим просто шиком, але міським шиком. Не такий шик, що у нас сарафанчик в квіточку. Ні, це у нас стандартні джинси, сорочки, Те, що ми бачимо кожен день в місті. Сьогодні Guess мають більше 1500 магазинів по всьому світу, і асоціюються вони далеко не з міським шиком. Насамперед він асоціюється з нерегулярною якістю. Сьогодні ви придбали сумку, яка вам прослужить 15 тисяч років, завтра ви придбали сумку, ви вийшли з нею в дощ, і вона розпалася на атоми. І звісно, у кого Guess не асоціюється з джинсами як Levi's, тільки дешевше. Багато брендів кажуть, що у них є певні амбіції, але особисто на мою стилістичну точку зору, не у кожного бренду є можливість стати люксом. Так само, як і не у кожного бренду є можливість стати мас-маркетом. Наприклад, та ж Zara, яка дуже і дуже хоче стати люксом, я вважаю Зару ідеальним мас-маркетом. У них достатньо дорогі речі, як для мас-маркету, але при цьому вони просто клепають їх в такій кількості, що мені здається, що revenue Зари виходить набагато більше за якісь там не дуже відомі, але люксові модні доми типу Сальвадора Феррагамо. Я не вважаю мас-маркет чимось поганим, і в той же час я не вважаю люкс чимось поганим. Звісно, бути люксом – це набагато більш престижно, ніж бути мас-маркетом. Але я не вважаю, що це погано, що не у кожного бренда є можливість стати люксом. Але після такого величенького дисклеймера я токсично заявляю, що всі ми розуміємо, що бути люксом набагато крутіше і набагато престижніше, ніж бути мас-маркетом. І ті мас-маркет бренди, в яких є можливість стати реальним люксом, це дуже і дуже везучі одиниці. І Guess міг би бути одним з таких брендів. З чого все почалося? А почалося все з легендарної пари джинсів. Настільки закохавшись в оцю American Dream, New Americana, брати створили свій перший masterpiece. Іншим словом це не назвеш. У ті часи у Франції був дуже-дуже вишуканий стиль. І джинси були staple ом американського маркету, більш таким невитонченим, наділи, що хотіли. І, звісно, всі інвестори, увесь французький ринок був дуже скептичним до намагань братів принести джинси у французький модний світ. Але все ж таки брати вирішили ризикнути і створили іконічну пару джинсів Marilyn Jean. На той момент у них ще не було свого магазину. Вони намагалися відправити свої продукти у певний department store, тобто магазин, який продає речі декількох брендів. І магазини за кордонами Америки дуже скептично, як я вже сказав, відносились до джинсів як до типово американського продукту. Вони боялися брати їх на свої прилавки, тому що думали, що їх ніхто не буде купляти. А магазини в Америці дуже скептично відносилися до цих джинсів, тому що вони не вірили, що французи могли створити дійсно гарний традиційно американський продукт. Але було одне виключення. Дуже відомий department store Bloomingdale's. Це реально один з іконічних магазинів в світі моди, і, можливо, я зроблю про нього окреме відео або пост в своєму телеграм-каналі. Хвилиночку уваги! У мене є свій телеграм-канал про моду, де я ділюся новинами світу моди і трошки свого життя, і трошки мемами, і трошки іншою хуйнею в режимі наживо. Посиланнячко на мій телеграм-канал і на мою інсту, на яку ви теж можете підписатися, буде під цим відео, тому переходьте і насолоджуйтесь. Отже, брати надіслали в магазин Bloomingdale's пару своїх джинсів і нотатку, написану від руки. І Bloomingdale's це купило. Вони написали їм з запитом на 24 пари джинсів. Вони сподівалися розпродати ці джинси як джинси нового бренду протягом місяця. Тобто 24 пари, кожен день пара не піде, у нас 24 пари на 30-31 день. На той момент нові бренди закупали саме так. Але Guess був незвичайним брендом. Чому? Тому що всім настільки сподобався цей сексуальний, цей класичний, але в той же час інноваційний стиль, що всі 24 пари розкупили буквально за декілька годин. Отже, з того моменту Guess став стейплом ринку Америки. Буквально за рік вони з'явилися у кожному великому department store, і навіть Saks Fifth Avenue, який також є одним з найбільших біля люксових department store ів Америки. Я забув сказати, що на той момент джинси були стейплом робітничого класу. І саме Guess перенесли джинси у світ моди. Якщо ви пам'ятаєте моє достатньо старе відео про Анну Вінтур, я там розказав, що її перша обкладинка була сенсацією, тому що на моделі був кутюрний топ за 100 мільйонів мільярдів доларів і джинси Guess за 20 доларів. Саме Guess прорвали джинси у високу моду і просто в звичайну щоденну моду. Вони зробили з джинсів як атрибуту blue collar worker джинси атрибутом шику світового масштабу, шику великого міста, шику не тільки якихось задрипаних американських міст, але й Парижу, але й Берліну, Лондону, Токіо і так далі. Після такого успіху, звичайно, з'явилася реклама. Реклама, реклама, реклама. У той момент навіть з'явилося таке поняття Guess Girl. Так називали модель, який позували для бренду Guess. Тобто цей бренд був таким улюбленцем журналів, таким улюбленцем модних критиків, що моделей, які позували для них, виділяли в окрему категорію. Першою Guess Girl стала Естель Лефебер, вона була французькою моделлю, але далі потік жир. Потекли великі моделі, такі як Клаудія Шифер, Кар Отіс, Єва Херзігова, Наомі Кемпбелл, Анна Ніколь Сміт.
Навіть Періс, блять, Хілтон. Якщо ви не знаєте ті імена, які я перерахував щойно, я дуже рекомендую вам подивитися моє відео про супермоделей. Там я розповідаю, чому супермоделі увійшли в еру стагнації, чому про них почали всі забувати, чому на подіумах супермоделей почали заміняти інфлюенсерки. Тому якщо вас цікавить тема більше модельної індустрії, ніж стилістичної, то я рекомендую подивитися це відео. З Guess працювали як величезні відомі фотографи, так і студенти. Що відрізняло Guess від інших брендів на той момент, що вони не робили різниці між звичайною моделлю і супермоделлю, між студентом фотографії і якимось світово відомим фотографом. Якщо вони бачили гарне портфоліо, вони брали людину на роботу. І звісно, після того, що я тільки що розповіли, у вас має виникнути питання. Що ж, блядь, пішло не так? Бренд буквально перевернув світ моди з ніг на голову. Бренд створив новий наратив. Бренд створив популярну одиницю одягу, яка є зараз буквально стейплом кожного гардеробу. Отже, Guess завжди були таким достатньо сімейним брендом. Хоч Guess і стали публічним брендом, тобто почали відкрито продавати свої акції ще в 96-му році, фактично вони залишалися дуже таким родинним family-based бізнесом. Як я вже сказав, він був заснований чотирма братами, і ці чотири брати вели цей бізнес до вершини. Але до вершини вони його не довели, тому що, як і в будь-якій справі, почалися роздори. Як тільки компанія Guess вийшла на фондові ринки, ціна їх акцій була просто зашкалююча. Але буквально за рік ціна цих акцій впала в 3 рази. Тобто достатньо поганенько. Буквально за 3 роки revenue бренда перейшло від 2,5 мільярдів доларів до скромних 95 мільйонів. І це не дало дуже гарних моментиків клану Марціано. Його чекав розпад. Один з братів, Джордж, вийшов з бренду першим. Він продав свою частину бренду своїм братам і просто перестав хотіти асоціюватися з брендом Guess. Зараз він живе один і намагається кожен рік судитися з Guess, наче вони не мають права на логотип, який розробив саме цей брат. Через 10 років у іншого брата, Арманда, почались великі проблеми зі здоров'ям. І він також продав свою частку двом іншим братам, щоб підлікувати себе і просто щоб не підривати здоров'я далі, працюючи над брендом. Це залишило при владі двох братів – Пола і Мауріція. Мавріцій після падіння бренду Guess перестав цікавитися цим брендом і пішов у відставку. І головним завідувачем бренду став наймолодший брат Пол.
Пол залишається головою бренду Guess і на даний момент, але все ж таки від цього бренду залишилося не так багато. Перша причина – це була стагнація дизайну. Бренд Guess не хотів бути в рамках мас-маркету. І так само він не хотів, як Levi's, бути в рамках бренду, який робить лише денім. І це, мабуть, їх і погубило, тому що вони стали відомі завдяки деніму. І денім став відомий завдяки їм. Але чим далі брати сварилися, тим менше деніму було в колекціях. Вони намагалися робити якийсь високий fashion, не розуміючи індустрії взагалі. І це підводить нас до іншої причини – сімейний бізнес. Особисто моя ідея, що з друзями вести певний бізнес – це дуже і дуже складно, а особливо з родиною. Брати були настільки пов'язані цим брендом, що вони були як лебідь, рак і щука. Тільки це було не три тварини, а чотири французьких мужики. І всі вони тягнули бренд у свою частину. Один брат хотів більш кутюрної ідеї, інший хотів продавати більше, щоб заробляти більше грошей. Третій брат хотів зменшити кількість виробництва, щоб зробити речі Guess більш ексклюзивними. Четвертий ніколи не цікавився брендом так глибоко. Але за іронією долі, саме він і став CEO бренду зараз. Бренд Guess намагався ухопитися за все одночасно. І, звісно, перші роки у них це виходило, тому що у них був величезний буст. Вони перші додумалися робити те, до чого fashion-світ був не готовий. Але будь-який хайп пропадає. І під будь-яким хайпом має бути певний фундамент, який буде вас тримати після того, як хайп завершиться. Саме тому я вважаю, що кожному бренду, та навіть і кожній людині, треба розвивати свою певну ідеологію всередині, розуміти, хто цей бренд, хто ця людина є, поважати себе і поважати свою роботу. А на такій ноті я вам хочу запропонувати відео, які ідеально підійдуть на роль наступного відео, яке ви подивитесь. А ось посиланнячко на мій телеграм-канал, де я розповідаю новини світу моди і новини цього каналу в режимі наживо. З вами був я, Борис гаїнічакійо. Не забувайте, що ви найкращі, і не забувайте піклуватися про себе. Па-па.